Очільник Рожнятівської райдержадміністрації Микола Філіпович прозвітував про роботу, провівши прес-конференцію для представників обласних та місцевих засобів масової інформації. Серед запрошених актуальні запитання керівникові Рожнятівщини адресувала Ольга Ткач.
Вперше у форматі прес-конференції для представників обласних та місцевих засобів масової інформації прозвітував голова Рожнятівської райдержадміністрації Микола Філіпович. Мовою цифр закцентував на основних показниках бюджету, виокремлюючи позитивну динаміку розвитку галузі сільського господарства. Станом на сьогоднішній день тут функціонує 16 кооперативів, збільшення на 40 мільйонів гривень фонду оплати праці. Будуть і додаткові надходження завдяки наданню деяким населеним пунктам Рожнятівщини статусу гірських, підкреслив голова райдержадміністрації. Не оминув у своєму виступі Микола Філіпович і теми оптимізації, пояснюючи, що це явище перш за все має за мету навести лад у галузях і в жодному разі не зводиться до поняття закриття закладів. Серед негативу керівник відзначив стан доріг Рожнятівщини. Питання, звичайно, треба вирішувати, проте лише невелика частина у цьому населеному пункті відводиться на автошляхи державного значення, решту – місцевого, тому нестача коштів. Звичайно, що відповів Микола Філіпович на ряд актуальних запитань, адресованих акулами пера, серед яких про рівень співпраці законодавчої і виконавчої гілок влади Рожнятівщини.
Ну, я хочу сказати, що за 3 роки своєї каденції, відколи ще я в районі, у нас співпраця з районною радою була, є, і я надіюся, що буде нам далі. Є відповідні невеличкі там тертя, є десь якісь непорозуміння, але я думаю, що то вони тимчасові, десь вони, ті грані зникнуть з часом, тому що є амбіції сьогодні у молодих людей, які інколи десь, будемо так казати, не все ще і мають відповідний досвід у даній роботі. Але ще раз кажу, з депутатським корпусом у нас на сьогоднішній день проблем немає. Ми одні із перших приймали і бюджети, ми, що стосується програм різних, а ті всі якісь невеличкі непорозуміння, я думаю, що це тільки тимчасове явище.
На прохання журналістів розповів очільник райдержадміністрації про кроки влади щодо наповнення місцевої казни, методи боротьби із борщівником Сосновського, відкриття у майбутньому на Рожнятівщині соціального будинку для перестарілих, альтернативні види опалення, зокрема переведення на них деяких закладів. Висловив своє бачення щодо будівництва вітрових та гідроелектростанцій, а також прокоментував резонансне свого часу питання щодо розробки товариством «Карпатнафтохім» родовища кам'яної солі у Верхньому Струтині, що на Рожнятівщині. Зауважуючи, налагоджується співпраця у цьому напрямі. Зокрема, буде відновлено геолого-розвідувальні роботи, а відтак створене дочірне підприємство.
Сіль, яка є сьогодні в Рожнятівському районі, на мою думку, її треба видобувати. Одно єдине, треба убезпечити так, щоб ця сіль, це видобуток солі не зробив ніякої шкоди ні для екології, ні для людей, ні для району в цілому. І тому я думаю, що ми почнемо спочатку. Зараз проводяться там відповідні геологічні Розвідка йде, вивчення даних пластів, бо ми ще не знаємо, скільки там солі є, якщо чесно сказати. Це ми користуємося сьогодні даними десь 1900 якогось там 70-го чи 60-х років. І тому на сьогоднішній день такої ясної картини ще немає, але потуги робляться, і сьогодні напрацювання є в тому, що ми надіємося, що та робота буде відновлена. І тоді ми зможемо щось отримати від Карпатнафтохіму.